Художньо-продуктивна діяльність ліплення, тема нашого заняття ластівка. Добрий день, мої любі малята, добрий день, шановні батьки. <clears throat> Відгадайте загадку. Прилітає до нас із теплом, шлях пройшовши довгий, ліпить будиночок під вікном з трави та глини. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, хто це? Це пташка ластівка. Ластівка – птах перелітній. Погляньте, яка вона красуня, гарна співачка, знищує багато шкідливих комах. Складається ластівка голова, дзьобик, очі, тулуб, крила, хвостик. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами <clears throat> ліпити ластівку. Ластівка не сідає на землю, у неї короткі й слабкі лапки, не в змозі підтримувати тіло над поверхнею ґрунту. І давайте ми, дітки, зліпимо ластівку, щоб вона була не самотня, для неї зліпимо подружок, ластів'ят. Давайте спочатку зробимо пальчикову вправу. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Дітки, вам потрібно буде зробити, взяти чорний пластилін, я вже заготувала. Нам потрібно буде від великого шматочку, вам потрібно буде із великого шматочку відокремити більшу частину, це буде, дітки, тулуб. Потім голівку зробити меншу частину, два крила. І так як у ластівки попереду ви бачите, що в неї білий фартушок такий знизу, то ми зробимо їй ще й фартушок. Беремо великий ми шматок пластиліну, скочуємо його в кульку, як я скотила, потім будемо розкочувати його, дітки, в овал. Тому що у пташки, ластівки, тіло довге, видовжене. І нам вам потрібно буде його розкочувати, щоб вийшло тулуб довгий. Погляньте, дітки, я вже розкатала овал. Тепер нам потрібно зробити хвостик. Хвостик довгий, ми його прищіпуємо, дітки, пальчиками і витягуємо. Потім стекою нам потрібно його, дітки, розрізати, тому що хвостик у ластівки як ножиці. Так.
Далі ми будемо, дітки, брати голівку робити. Голівку теж робимо, скочуємо кульку, потім з кульки ми витягуємо дзьобик ластівки. Стекою ми робимо очі. Щільно притискаємо до тулуба. Потрібно нам зробити, дітки, крильця. Крильця ми також скочуємо кульки, потім будемо робити качалочку. Один край заужувати, як в формі крапельки. Не крапельки, а коми, коми. Будемо так, притискаємо, друге крило робимо. Стекою, дітки, робимо надрізи. І ще нам потрібно, дітки, зробити фартушок білий. Знизу ми Погляньте, дітки, я з'єднала всі деталі, <clears throat> голова до тулуба, потім крила, і ластівка в мене готова. Я посадила їх поряд. Бачите, які дві подружки сидять. Вам вдома також потрібно буде зліпити ластівку, подружку для моїх ластівок. Старайтеся, виконуйте домашнє завдання. До зустрічі! Буду чекати на ваші роботи.